You Tommy?
Ти Томас?
Thomas Angelo.
Томас Анджело, детектив Норман.
You alone?
Ти один.
No self-respecting sergeant.
Жоден поважаючий себе офіцер сюди не зайде, хіба що лікар.
What can I get you?
Що вам принести, сер? Лише каву, дякую.
Dip your beak.
Будеш?
No, thanks.
Ні, дякую.
Yourself.
Як завгодно.
So,
Отже, ти сказав по телефону, що маєш пропозицію для мене.
proposition for me.
That's right.
Саме так.
Well, if you're looking to set up a
Май на увазі, якщо ти хочеш підкупити мене, ти подзвонив не тому копу. Я не шукаю ніяких зв'язків.
Good.
Файно, бо грошей у мене немає.
Because I'm on the... Can't even pay for the cop.
Навіть на каву заплатити не можу.
But I got plenty to...
Але маю багато інформації.
Let's hear it.
Ну що ж, я слухаю.
How long you been in town?
Як ти довго в місті?
3 years.
3 роки, починаючи з Empire Bay.
Well, they handed you the Morello.
І ось так, як грім серед ясного неба, тобі дали справу Морелло.
That's what the paper said, mate.
Так пишуть у газетах, а тобі яке діло?
And what's it to you?
Tough break.
Складна справа. Напевно, вже пилиться десь в ящику.
Getting pretty cold.
Or you got something like
А у тебе є щось, що могло би її освіжити?
Yeah. I might have some.
Дещо є.
And what's my end of the deal?
І що ти за це хочеш? Грошей і імунітет?
Immunity.
None of that.
Нічого з цього.
I got people in.
Є люди, яких треба захистити.
Ah, family.
А, сім'я.
Always.
Це завжди ахілесова п'ята, знаєш.
You got a sick mom, wife.
Та хто там у тебе? Хвора мати, дружина, діти, дружина і діти.
Daughter.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Схоже, інакше б я тут не сидів. Шкода. Батько завжди казав, що людині потрібні друзі, якщо вона хоче вижити в цьому світі.
Yeah.
Так, але в моєму світі все навпаки.
Well, it's the other way around.
No surprise.
Не здивований.
Look, I can't promise anything for your family.
Слухай, я не можу нічого обіцяти твоїй родині, доки не почую, що ти запропонуєш.
So, are you talking?
Будеш говорити чи просто тягнеш час, поки я <laughs> за тобою не прийшли?
Or are you killing come?
You think I'm on the run?
Думаєш, я в бігах?
I know it, Tommy.
Я знаю це, Томі.
Look at you.
Господи, подивись на себе. Ти весь мокрий, ти не спав кілька днів, і твоя шия болить.
Got up today. Neck's got to be aching from all that.
Як ніщо інше від того, що ти озираєшся назад. Думаю, у тебе на хвості хтось сильний і злий, і вони не зупиняться.
Powerful on your tail, and they ain't giving up until you end up in the river.
And you walk out that we both know you're not.
Поки ти не здохнеш в річці. Якщо ти вийдеш за ці двері без мене, ми обоє знаємо, що ти не пройдеш і 5 кроків.
But
Але якщо ти залишишся, розкажеш мені свою історію, то, можливо, у тебе буде шанс дожити до того часу, коли ти вестимеш свою доньку до школи.
down the aisle. Either way, it looks like
Але в будь-якому випадку я пригощу тебе чашкою кави.
Christ, I don't know how everything got balls out.
Не знаю, все і так пішло на шкереберть, розумієш?
No one ever sees
Рідко хто бачить біду до того, як стає занадто пізно.
But she didn't get handed.
Але, гадаю, ти не народився зі зброєю в руках, так?
No.
Ні.
I was a cab driver back in.
Я працював таксистом у 30-х. Вітаю, друзі! Починаємо з вами проходити проходження першої частини Mafia Definitive Edition на каналі після проходження Mafia The Old Country.
I mostly drove nights, because
Зазвичай я таксував вночі, бо платили більше.
it was at the end of one
І саме наприкінці однієї з таких змін я вперше зустрів Полі і Сема.
when I first met Paulie.
Курва! Грьобаний виродок, обережно!
Get up, Polly!
Давай, Полі, тут таксі, все буде добре.
Be okay. Move it!
Ворушись, курва, швидше, відкривай нам двері.
Where to?
Куди їдемо? Будь-куди, тільки швидше. Биш швидше. Отже,
Gun pointed at you.
як я і казав, починаємо проходження першої мафії Definitive Edition. Режим проходження буде такий, тобто на кожну серію буде глава цієї гри.
They knew we'd be there. Matter now. Lose them.
Тобто проходження буде по серіям.
For now.
Я думав її спочатку стрімити, але ми будемо проходити її ось таким ось чином. Свою думку з приводу Мафії Definitive Edition я вже казав, вірніше, The Old Country я казав на проходженні в кінці стріму, кому цікаво, дивіться.
Take the Giuliani Bridge.
Ну що ж, як то кажуть, приємного перегляду вам. Гра мені дуже подобається, до речі, не туди ми їдемо. Я проходив її вже досить давно, коли вона вийшла в реліз, вона мені дуже сильно подобається і враження як від абсолютно нової гри.
You should get in the car anyway. You don't get to listen either. All I'm doing is taking you guys where you want to go.
Ну, тільки сюжет знайомий, знаєте.
Буду намагатись читати вам субтитри, які тут йдуть. Ну, оці субтитри, вони особливо нічого в собі не несли, так що щось буду читати, щось не буду читати, ви знаєте, я лінивий. <laughs> Пишіть в коментарях, до речі, ваші враження з приводу Мафії The Old Country, хто її вже проходив, чи, можливо, буде писати, як то кажуть, на правах ютубера передаю привіт Алексу, який скинув мені скріншот після того, як подивився стрім, каже, все, повертаю гроші.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
<laughs> Я, до речі, заради прикола вирішив теж повернути гроші в Стімі,
More of them.
але вони мені не дали це зробити, знаєте. Так, давайте, поїхали. На, курва! Вони мені не дали це зробити, я їм написав, що гра займає 10 годин проходження сюжету, хоча ми там стрімами пройшли за 15 годин, але суті, якби знаєте, справа не міняється. Блін, я от давно вже грав, але я пам'ятаю ці всі місця. І пам'ятаю, до речі, ці місця не по Definitive Edition, а по першій частині. Так, ну давайте зараз, я думаю, швиденько від них відірвемось. Я хочу повернути ось тут направо. Гра виглядає дуже класно. Плюс запис іде в 4К, ну і я так думаю, що ви теж будете дивитися в 4К, щоб отримати максимальну насолоду від картинки і від якості взагалі.
That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
Not
Так, мінус один, лишилось ще курва двоє.
These guys really don't like you, do they?
Ви їм дуже не подобаєтесь, так іноді бізнес-партнери сваряться, всяке буває.
quit yapping.
Годі базікати, Полі, чим більше він знає, тим більше шансів, що він не доживе до світанку.
Than not seeing the sun come up.
I ain't heard it.
Та я нічого не чую, хлопці. <laughs> Ну да, в ті часи насправді отак от втрапити в таку от, знаєте, халепу і... Так, а отут я не туди звернув. Ну добре. А, ні, нормально. В ті часи, знаєте, втрапити в подібну халепу дуже маленький шанс вижити.
They must have sent word. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Нормально, ми виїхали прямо на зустріч цим ідіотам. Ну нічого, в нас... Так, з дороги. Нічого, в нас, в принципі, вже бар Сальєрі тут недалеко. Там іще одна машина їде.
Cabby, fast!
Да-да, міст швидше, він близько, я бачу, я розумію, дайте мені проїхати. Тут насправді дуже легко всрати цю місію, чесно кажучи. Якщо по мені ще разок нормально так попадуть, то буде дуже хрінова історія.
Yeah, we can make it.
Так, я дуже Курва, нафіг ти зупинився, я дуже надіявся, що він проїде прямо. Нормально, нормально, міст піднімається, ми перелітаємо на ту сторону. А все, йдіть в сраку, хлопці. Не везе вам сьогодні.
Never done that before. Me neither.
<laughs> Добре, тепер їдь в маленьку Італію, наша поїздка ще не закінчилась.
Okay, so Little Italy. The night's not over. I didn't see this coming.
Такого я не очікував.
We squealed?
Думаєш, нас хтось здав?
I think you zip it tight.
Думаю, тобі краще мовчати, поговоримо про це в барі.
Talk it to you back at the bar. Okay, we're close.
Добре, ми вже близько.
Pull over in front of that bar.
Зупинись перед баром.
Salieri's place.
Бар Сальєрі?
Yeah, that's the one.
Саме він.
Wait here.
What for?
Чекай тут. Навіщо?
You want a little something from the Don?
Ти хочеш щось від Дона чи ні? Знаєте, згадую себе, коли я проходив першу частину гри, ну, от прям першу-першу частину мафії, я до кінця вірив, вірніше, ну як вірив, знаєте, відчуття таке було, що зараз вийде знову ж таки Поллі чи ще хтось, і доведеться мені знову від них тікати. Особливо от в цій сцені. Якщо ви пам'ятаєте, в першій мафії вона була більш, скажімо так, більш епічніша в цей момент.
Compensation for the damage to your car.
Компенсація за твої послуги та за пошкоджене авто. Тепер ми квити.
Square.
I'm sure it's more than...
Цього більше, ніж достатньо.
Good.
Гаразд.
Don Salieri wants you to know
А ще Дон Сальєрі хоче, щоб ти знав, що він дуже вдячний тобі. Тому якщо щось буде потрібно, можливо, позика або чесна робота, не соромся, звертайся.
So if you ever need anything, maybe a loan, honest work, don't hesitate to ask.
Дон не забуває друзів.
Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
Добре, дякую.
One more thing.
І останнє.
This matter stays between us.
Все це залишається між нами. Якщо хтось питає, звідки в тебе ці гроші, кажи, виграв їх у покер.
Anyone asks you about your money, poke.
А щодо подрапин на автівці.
Scratches on your car,
Ну, ти намагався не збити бабусю, зрозумів?
you swerve. Keep it from the little old lady. You got it?
No, of course.
Звісно.
See you around.
Ще побачимось, хлопче.
When I opened the envelope,
Коли я відкрив конверт, у мене мало не стався серцевий напад.
enough to fix the cab.
Грошей було не те, щоб полагодити авто, та ще й придбати нову.
Not only enough to buy a new one. Thought about what Sam said about work.
<laughs> І я подумав, що те, що сказав Сем щодо роботи, мені було нецікаво.
I wasn't sure, but I didn't want to
Гроші, звісно, були хороші, але я не хотів зв'язуватись зі злочинцями.
better to be poor and alive dead.
Краще бути бідним і живим, ніж багатим і мертвим.
So, right there, back then, I was out.
Тож я вирішив просто забути це. Ну, звісно, цього мало для серії, тому, знаєте, в цій серії буде декілька розділів. 1903 рік, втікач.
After that night with Salieri's guys, I was back as soon as I could.
Після цієї ночі з людьми Сальєрі я якомога швидше повернувся до роботи, проте все відчувалось по-іншому.
You get a lot of time with your thoughts when you're a cab.
Коли працюєш таксистом, то маєш багато часу залишитись наодинці зі своїми думками.
And other people's thoughts.
Та й з чужими теж.
You there.
Ей, ти, таксист?
Yes, ma'am.
Так, пані.
Are you driving or loitering?
Ти працюєш чи тиняєшся без діла?
Driving, ma'am.
Працюю, пані.
Always driving.
Завжди за кермом. Ну і та сама місія <laughs> з розвозу людей по Empire Bay.
So where to?
Куди їдемо?
St. Michael's Church.
Прямо до церкви Святого Майкла.
Careful, please.
Так, звісно, що careful, але, знаєте, я хочу, по-перше, трошечки знизити чутливість миші, бо вона занадто тут вже мощна, знаєте, і згадати, як включити обмеження швидкості, бо без обмеження швидкості тут буде трохи іноді складновато.
I always drive careful.
Так, обмежувач швидкості на L. Окей.
The first.
Вмикаємо обмежувач швидкості і поїхали. Приємної вам поїздки, шановна пасажирко. З правої сторони нашого екскурсійного автобусу ми бачимо майже аварію.
Get off.
Вимкніть цей галас, не можу зосередитись. Це вона каже нам про радіо. Чесно кажучи, не пам'ятаю, як його вирубати, але хай, знаєте, терпить. <laughs> Я коли перше побачив ремастер цієї гри, вірніше Definitive Edition цієї гри, я був шокований.
It's Sunday already?
Eyes on the road, please.
От бачите, Томі намагався поговорити з нашою пасажиркою, але вона каже, затули свою пельку і їдь собі, крути баранку. Графіка в грі просто шикарна. От чого ти гальмуєш, курва, а ти якого хрена вилізла на дорогу, звали нахер. <laughs> Я думаю, ми довеземо нашу леді без пошкоджень. Слухайте, а ви не проти? Ну, хоча вже, в принципі, пізно. Заїхати на заправку, я хотів сказати.
Граю я, звісно, на клавомиші, так що, щоб не виникали питання, чому машину дьоргає, чи там буває трохи різко повертаю камеру. До речі, з приводу музики, насправді ця серія, скоріш за все, підпаде під авторські права, бо була заставка, а от насправді з приводу музики я, мабуть, її вимкну, тому що тут вся музика майже під авторськими правами. Так що, на жаль, будемо проходити гру без радіо. Не хочеться, знаєте, щоб оці от правовласники музики нам не давали нормально грати. Та не сигналь, в сраку собі подуди. Так, ось вона церква. Церква Святого Майкла.
Stop there, by the park.
Зупинись там, біля парку, без питань.
Here you go.
Прошу, церква Святого Майкла. З вас 30 центів.
That'll be 30 cents.
Охренеть, 30 центів.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle.
<laughs> Єдина порада, яку я тобі дам, не пали в машині.
Sitting in an ashtray.
Я ніби в попільничці їхала.
Sure.
Ага, як скажете.
Whatever you say.
Стара карга, іди в сраку з моєї машини.
As I tell.
Так, ну і відразу нам треба шукати наступного пасажира.
Better find a new fare.
Краще знайду іншого пасажира. Да-да. Щось ця пасажирка якось не дуже. Так, а отут у нас стоїть якраз мужик. Здається, мужик. А може й не мужик. Так, ну поки ми не мафіозі, можна, знаєте, і по правилам поїздити. Блін, забув, як сигналити. Та в сраку собі посигналь. Що ти будеш робити? Я, до речі, до кінця не розумію правил дорожнього руху в цій грі, тому що вони максимально якісь, ну, дуже дивні бувають. Так, мужик, сідай. Добрий вечір. Вітаю в нашому таксі в Empire Bay. Lost Heaven, вірніше. Який в сраку Empire Bay?
Art gallery. Get me there quick.
Bay?
Sure. Quick I can do.
А, треба їхати швидко, да? Ну, добре.
Taking some time out.
What's it to you?
Якщо швидко, то штрафи ти оплачуєш нам, значить, сам.
I'm paying you to drive, so do that.
Я раніше теж казав Empire Bay, Lost Heaven. Lost Heaven.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
The work's not out there, pal.
The work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
I saw this crapshoot depression coming. I saw the boom crash.
Я надію, що в нас поліція зараз тут не причепиться.
So yeah, I'm good to be busy.
Хоча вон там стоїть один.
Your busy day's gonna be looking at old.
Ну це не як в другій мафії, коли нам, значить,
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you.
один побачив і вже по телефону чи по рації там передав.
If you ever find out your job, maybe you'll understand.
Так, вибачаюсь, да, дайте проїхати, мені треба.
Yeah, I get you.
От, бачили? Якби, я не розумію, типу, теоретично в мене мала бути головна дорога, але він повернув прямо перед нашим носом.
Pull up in front of the gallery.
Так, зупиняємось. Зупинись, каже, біля галереї. Добре. Надіюсь, поїздка вам сподобалась. 50 центів, не витрачайте все одразу.
I'll try not to.
Блін, ну 50 центів в той час, в принципі, були нормальні гроші. 10 центів коштувала рюмка віскаря, здається, щось таке.
Every fare today's been a son of a bitch.
Усі клієнти сьогодні поводяться як сучі діти.
On to the next.
Пошукаю наступного. Так, давайте. Вступну серію поїздимо все ж таки по правилам дорожнього руху Lost Heaven. А то, знаєте. <laughs> Кому він сигналив, незрозуміло. Він з крайньої лівої повернув направо. Ну, шикарно. Я ж кажу, я не розумію тутешніх правил дорожнього руху. Добрий вечір, мужик в шляпі, сідайте. Сідайте, поїхали. Найкраще таксі Lost Heaven.
Oh boy, you look like shit.
Хлопче, ти виглядаєш як лайно.
I've been working since 5.
Я працюю з 5 ранку, а з тобою що?
What's your
Booze.
Бухаю.
Figures.
Угу, куди їдемо?
Little Italy, 21st.
Маленька Італія, 21 вулиця. Добре.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit.
Гаразд, я не скажу копам про твій перегар, а ти не скажеш їм, коли я перевищу швидкість. Домовились?
Good deal.
Great deal.
Чудова ідея.
Got any good fares today?
Багато сьогодні клієнтів?
Yeah, some.
Декілька. Але їх ніколи не буває достатньо.
But never enough.
Who's got the money for the market tanks and all?
Коли ринок обвалився і все пішло шкереберть, ніхто не має грошей на таксі.
Shit, I guess.
Думаю, ми в сраці.
Only reason I got you taking me places is 'cause I'm drunk and don't know better.
Єдина причина, чому ти мене везеш, бо я напився і не знаю, що робити.
Cops see enough drunk fellas.
Копи постійно бачать купу п'яних людей, і їх цікавлять лише ті, хто ввозить.
They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Але бувало і так, що нормальні. А їм здалося, що ви витрусити, що в тебе є що витрусити, то вони дочепляться до тебе.
Any This city's corrupt as all hell.
Це місто до біса корумповане. Так і є. Трошки швидко, швидко тут вони говорять і швидко треба субтитри читати. Я вже казав, що на слух я то розумію все чудово, але от перекласти деякі слова не дуже у мене вдається, бо нема практики, так що ви ж мене вже вибачайте. Без обмеження їдемо, ну, вже як є. <laughs> Так, ну майже доїхали. Все ж таки, от подивіться на ті текстури, подивіться взагалі навколо, просто шикарно. Просто шикарно. Я, до речі, не хочу сказати, що в Mafia The Old Country погана графіка, вона мені, в принципі, сподобалась. Але за рахунок того, що там просто все...
Just on the corner, please.
Майже приїхали. Ось тут на перехресті, будь ласка. Добре. Через те, що... Так, давайте його об'їдемо. Через те, що там, в принципі, навколо просто гори, дерева і так далі, немає, знаєте, відчуття такого, що графіка дійсно красива.
My cousin has a coffee stand around the corner.
Слухай, у мого кузена тут кав'ярня за поворотом. Скажеш йому, що ти від Ласіо, перепочинеш трохи, добре?
Lucio sent you. Take a break, huh?
Thanks.
Дякую.
Might just do it.
Напевно, так і зроблю. Що за якого хера?
Hey, how you doing, pal?
Аго, як справи, друже, пам'ятаєш мене?
Yeah?
А?
Huh? Mr. Morello's a little bit.
Містер Морелло злегка не в собі.
Help with Salieri's goons, huh?
Не варто допомагати бандитам Сальєрі.
I'm gonna have to give you a beating.
Зараз я тебе відлупцюю, щоб ти назавжди запам'ятав, хто керує цим містом.
So you always remember who runs this. Make it so you won't do much walking for a while.
Да так, щоб деякий час ти ходити не міг. Пішов в сраку. Ти подивись на нього.
Look at this guy.
Не думав, що з ним так буде весело.
I didn't think he'd make it time.
Давай доженем його. Бігуща людина, так звана місія називається. Ну, вона була окремою. Це називається, коли тобі гра дає керування. І трошечки стає на затримку того самого керування. Бо я трошки зарання, знаєте, почав тиснути клавіші, але керування не почалося. Тут можна здохнути. Давай, давай, ми вже майже прибігли. Звісно, тут має грати класна, прикольна музика, але знову ж таки, нагадую, через авторські права це, на жаль, не можна. Я пам'ятаю, як проходив першу мафію. Я тут не знаю. В цій місії досить таки нормально здихав. <laughs> Так, давай, давай, не можна здохнути. О! Мене хочуть вбити.
How you doing, kid?
Як справа, малий?
Dino, Lou.
Діно, Лу, у вас справи до Дона?
You got business with the Don?
Nah, we trying to talk to that cabbie over there, that's all.
Ні. Ми просто намагаємось поговорити з цим таксистом.
That right.
Серйозно?
Yeah.
Да.
Well, this here's the Don's favorite driver.
Це улюблений водій Дона. Тому все, що хочеш сказати йому, можеш сказати мені.
So anything you gotta say to him, say to me.
Is that right? Well, tell you something, bro.
Справді?
You ain't coming up here, that's for sure.
Дозволь мені дещо сказати тобі, приятелю.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Ну, тоді, можливо, ви взагалі нікуди не підете.
Okay, then.
Ага. Ще побачимось, хлопці.
See your boys around. Let's go, Lou.
Ходімо, Лу.
Hey, thanks.
Дякую.
Least we could do.
Це найменше, що могли зробити.
Say hi to the Don.
Ходімо, треба привітатись з Доном. Дон Сальєрі?
Yeah.
Так.
He's gonna want to hear about this.
Йому буде цікаво послухати це. Розділ завершено. Отже, друзі, в такому режимі ми будемо проходити цю гру. Значить, серія буде тривати приблизно десь півгодини до 40 хвилин, все в залежності від того, як будуть у нас, значить, проходити певні завдання, чи буде це довго, чи буде це коротко. Дякую, що ви дивились це, якщо дивились, надіюсь, дивились. Пишіть обов'язково коментарі під цим відео, ставте ваші лукаси, лайкоси, вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте підписуватись на телеграмчик, посилання буде в описі. Приходьте на стріми, в телеграмі завжди будуть анонси стрімів, якщо вам цікаво. І також там є чатик, можна знайти своїх однодумців чи просто долучитись до нашої спільноти, за що я вам скажу дякую велике і до наступного разу.